Слово, що було від Господа до Єремії в 10-му році царя Седекії, це 18-й рік царя Навуходоносора, царя Вавилону, і сила царя Вавилону оточила Єрусалим, і Єремію охоронялося у дворі сторожі, яка є в домі царя, в якому замкнув його цар Седекія, кажучи: «Чому ти пророкуєш, промовляючи? Так сказав Господь: Ось я даю це місто в руку царя Вавилону, і він його захопить, і Седекія не врятується з руки халдеїв, оскільки неодмінно буде виданий в руки царя Вавилону, і заговорить своїми устами до його уст, і його очі побачать очі того, і прийде Седекія до Вавилону, і там осяде. І було Господнє слово до Єремії, яке говорило: Ось Анамеїл, син Салома, брата твого батька, йде до тебе, кажучи: купи собі моє поле, що в Анатоті, бо в тебе законне право взяти у власність. І прийшов до мене Анамеїл, син Салома, брата мого батька, до двору сторожі і сказав мені: купи моє поле, що в землі Веніаміна, що в Анатоті, бо в тебе законне право купити, і ти старший. І я пізнав, що це Господнє слово, і купив поле Анамеїла, сина брата мого батька, і поставив йому 7 сиклів і 10 срібняків. І я записав у книгу і запечатав, і взяв свідчення у свідків, і я поставив срібло на вагу. І я взяв купчу грамоту, запечатану і відкриту. І я дав її Варухові, сина Нирія, сина Маасея, перед очима Анамеїла, сина брата мого батька, і перед очима тих, що стояли, і писали в книзі купівлі, і перед очима юдеїв у дворі сторожі. І я заповів Варухові перед їхніми очима, кажучи: так сказав Господь Вседержитель, візьми цю купчу грамоту і відкриту книгу, і поставиш у глиняну посудину, щоб залишилася на багато днів. Бо так сказав Господь, ще продаватимуться поля, доми і виноградники в цій землі. І я помолився до Господа після того, як я дав купчу грамоту Варухові сину Нирія, кажучи: Ти, що є, Господи, Ти вчинив небо і землю Твоєю великою силою і Твоїм високим раменом, від Тебе нічого не сховається. Ти, що чиниш милосердя на тисячі і віддаєш гріхи батьків у поділ їхніх синів із ними, Боже великий сильний, Господи великої поради і сильний ділами, Боже великий Вседержителю, преславний Господи. Твої очі на дороги людських синів, аби дати кожному за його дорогою. Ти, що зробив ознаки і чуда в єгипетській землі аж до цього дня, і в Ізраїлі, і в народжених на землі, і ти собі зробив ім'я по цей день. І ти вивів свій народ Ізраїля із землі Єгипту знаками, чудами, сильною рукою, високим раменом і великими видіннями, і ти дав їм цю землю, яку ти поклявся дати їхнім батькам, землю, що пливе молоком і медом.
І вони ввійшли і взяли її, та не послухалися твого голосу і не пішли за твоїми заповідями. Усе, що ти їм заповів, вони не зробили. І ти зробив, щоб на них надійшло все це зло. Ось приходить до міста юрба, щоб його захопити, і місто видане в руки халдеїв, що воюють проти нього перед лицем меча і голоду. Як ти сказав, так і сталося. І ти говориш мені: купи собі поле за срібло. І я записав у книгу і запечатав, і дав свідчення свідків, і місто видане в руки халдеїв. І до мене було Господнє слово, кажучи: Я Господь Бог усякого тіла. Чи від мене щось сховається? Через це так сказав Господь. Видаючись, видане буде це місто в руки царя Вавилону, і він його забере, і прийдуть халдеї, що воюють проти цього міста, і спалять це місто вогнем, і спалять доми, в яких вони приносили ладан, на їхніх покрівлях Ваалові, і лили жертви виливання іншим богам, щоб мене засмутити. Бо сини Ізраїля й сини Юди були одинокі, що чинять зло перед моїми очима від їхньої молодості. Адже це місто було під моїм гнівом і під моєю люттю від того дня, в який його збудували, і аж до цього дня, щоби його відкинути від мого обличчя через усе зло синів Ізраїля і Юди, яке вони робили, щоб мене засмутити. Вони і їхні царі, і їхні володарі, і їхні священники, і їхні пророки, мужі Юди і ті, що живуть в Єрусалимі. Вони повернули до мене спини, а не обличчя. І я навчав їх досвіда і навчав, та вони не послухалися, щоб сприйняти повчання. І поставили свої гидоти в домі, де названо на ньому моє ім'я в їхніх нечистотах, і збудували жертовники Ваалові, що в долині сина Еннома, щоб приносити своїх синів і своїх дочок цареві, чого я їм не заповів, і що не зійшло на моє серце, аби зробити ці гидоти, щоб привести Юду до гріха. І тепер так сказав Господь Бог Ізраїля про місто, про яке ти говориш: віддане буде в руки царя Вавилону мечем, голодом і вигнанням. Ось я їх збираю з усієї землі, куди я їх туди розсіяв у моєму гніві, у моїй люті та у великому обуренні, і поверну їх до цього місця, і посаджу їх упевненими, і будуть мені народом, і я буду їм Богом. І дам їм іншу дорогу та інше серце, щоб мене боялися всі дні, їм і їхнім дітям з ними на добро. І складаю з ними вічний завіт, від якого не відвернуться спозаду нього, і дам мій страх у їхнє серце, щоб вони не відступили від мене, і відвідаю їх, щоби зробити їм добро, і насаджу їх у цій землі у вірі всім серцем і всією душею. Бо так сказав Господь: як я навів на цей народ усе це велике зло, так я наведу на них і все добро, яке я на них виголосив.
І ще продаватимуться поля в землі, про яку ти говориш. Вона непрохідна для людей і худоби, і їх передано в руки халдеїв. І купуватимуть поля за срібло, і запишеш у книгу, і запечатаєш, і даси свідчення свідкам у землі Веніаміна та довкола Єрусалима, і в містах Юди, і в містах гори, і в містах Севели, і в містах Нагева, бо я поверну їхнє відселення.